Вправа 795. Знайди радіус кола, діаметр якого дорівнює. Перше завдання 12 см. Ну що ж, як нам знайти радіус? Оскільки діаметр в два рази більший за радіус, то радіус буде в два рази менший за діаметр. Записуємо, що R, радіус, це діаметр, що ділиться на 2, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 12, що ділиться на 2, ну і це буде дорівнювати 6. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, знайди радіус кола, діаметр якого дорівнює 4,6 см. Ну що ж, записуємо так само, що радіус R – це діаметр, що ділиться на 2, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 4,6, що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 46, що ділиться на 2, це буде 23. У нас є один знак після коми, то це буде 2,3. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Переходимо до третього завдання. 5,7 дециметра. Ну що ж, записуємо знов таки, що радіус R це дорівнює діаметр, що ділиться на 2, і це дорівнює. В нашому випадку це буде 5,7, що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми 5,7 запишемо як 6 відняти 0,3. Ну і поділимо це на 2. Так буде простіше. Ми запишемо це як 6, що ділиться на 2, відняти 0,3, що ділиться на 2. Це дорівнює тоді. Отже, 6, що ділиться на 2, це буде 3. Відняти 0,3, що ділиться на 2, це буде 0,15. І це дорівнює. Переносимо. І це дорівнює. Ну що ж, 3 мінус 0,15 це буде 2,85. А в дужках записуємо чого? Дециметрів. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 4,1 дециметра. Ну що ж, як нам знайти тоді радіус, якщо у нас такий діаметр? Записуємо знов таки, що радіус R це діаметр, що ділиться на 2, і це дорівнює. Замість діаметру пишемо 4,1 друга, що ділиться на 2. Це дорівнює. Запишемо і ділений дільник у вигляді звичайного дробу. 4 помножити на 2 – це 8, плюс 1 – це 9. Записуємо тоді 9 других, що ділиться. 2 – це 2 перших.
Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Записуємо 9 других, що множиться. Обернений дріб до 2 перших – це 1 друга. Тоді записуємо, у нас вийде 9, що множиться на 1, а в знаменнику 2, що множиться на 2. Це дорівнює тоді 9 четвертих. Ну і це дорівнює. Заберемо 8 четвертих, це буде 2 цілих. Ну і ще залишиться в нас 1 четверта. Є? І в дужках записуємо тоді чого? Дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження радіуса за діаметром. На цьому вправу завершено.